Це моє захоплення. Коли твої влучання чітко в мішені, оце дійсно ти получаєш велике задоволення. Підтягуюся як для свого класу, беручи хлопців своєї вікової групи на п'ятірку. Мій максимум зараз 15. Я не ходила на деякі секції. Активно займатися спортом я почала в військовому інституті. Навіть не запідозриш, що вона військовослужбовець.
Спецпризначенка на підборах. Капітан Нацгвардії України Ніна Дроздовська може швидко перевтілюватися в різні образи. Їй 27 років, і вона одна з майже 650 жінок-офіцерів Нацгвардії.
Броня на мені зараз 8700 кілограм. Ну, звикла. Добре, нормально. Все ж таки, коли хлопці під 2 метри зросту, на них це добре сидить, а коли дівчинка, я метр 60, то трішки великовата.
Бронежилети саме для жінок у Національній гвардії, якщо вірити заявам керівництва, в процесі замовлення ще з минулого року, адже попит на них уже немалий. Бути військовослужбовцем для Ніни було мрією ще з дитинства. Вона росла на розповідях свого дядька, який служив ще в старій Нацгвардії. Потім прикладом став її брат, який теж став військовослужбовцем.
Взагалі, чому я захотіла бути саме нацгвардійкою, бо я закінчила все ж таки військовий вуз Збройних сил. Але коли я випускалася з інституту, Нацгвардії був тільки рік. Вона тільки знову сформувалася, і мені захотілося піти в Нацгвардію, так як маленьку таку династію. Я дуже горіла ось проводити час на полігоні, десь на якихось виїздах, щоб от бути, може, бачили цей фільм «Солдат Джейн». Я якраз в школі його дивилася, і дана героїня мене дуже надихала на це. І мені теж хотілося бути такою ж сильною, відважною і цілеспрямованою, як вона.
Ніна має дві освіти – військову за спеціальністю зв'язківця і цивільну вона тренерка зі стрільби, володіє різними видами зброї. Служить вона у Міжнародному міжвідомчому центрі підготовки до спеціальних дій, де вітчизняні та іноземні інструктори проводять спеціальні навчання.
5 патронів у першому магазині, обов'язково одна перезарядка. Звичайно, у нас всі перезарядки йдуть за укриттям.
Ще питання? На вогневий рубіж.
Ніна за контрактом інструкторка зі стрільби, і навчає вона еліту Нацгвардії, бійців підрозділів спеціального призначення.
Ось у нас були недавно, заїжджав курс снайперів. Я, як інструктор, повинна була їм давати стрільбу з пістолета. І це були мої перші якби заняття, і трішки було боязко, тому що не знали, як будуть реагувати. Але я дуже здивувалась тим, що коли я вказувала на якісь помилки, десь я трішки виправляла, всі розуміли і досить спокійно реагували на це. І слухались, і навіть підходили, і запитували деякі уточнення.
Ці чоловіки за плечима мають досвід багатьох бойових операцій. Проте, як військовослужбовці повинні постійно вдосконалювати свої навички. У Нацгвардії, яка існувала в Україні до 2000 року, жінок на посадах інструкторок майже не було. У новоствореній з 2014 року Нацгвардії жінки вже давно не виняток з правил.
Спочатку це було незвично, сприймаєш жінку-інструктора як шкільну вчительку, але з часом звикаєш до цього. Так, їх з часом стає все більше і на різних посадах. Раніше це були зв'язківці, психологи, але зараз навіть інструктора та командири взводів є. Тому я гадаю, що це тільки на краще. Жінка, ви знаєте, більш відповідальніша, і коли вона з вами на вправі, вона стежить за тим, щоб ви чітко виконували цю вправу, щоб ви не порушували міри безпеки. І тому, я гадаю, вона більш відповідальніша.
Нині Ніна не єдина жінка-інструкторка, є ще її колега старша сержант. Гендерні зміни, за словами керівника Центру підготовки до спеціальних дій полковника Костянтина Корницького, крок за кроком змінюють Нацгвардію. Усього у Нацгвардії нині працює і служить майже 5,5 тисяч жінок, поки найменша їхня кількість серед спецпризначенців. За словами полковника, за 4 роки існування центру тут навчалися лише 20 жінок з таких підрозділів.
Наприклад, якщо брати один з загонів спеціального призначення Західної України Національної гвардії, там є військовослужбовець жінка, яка за своєю фаховою спеціальністю може дати фору, в принципі, військовослужбовцям мужчинам свого підрозділу безпосереднього напрямку. Вона не потребує будь-якої допомоги і рівноцінно переносить всі як фізичні, так і психологічні навантаження.
У підрозділі спецпризначення немає різниці між чоловіками та жінками. Усі мають мати відповідну фізпідготовку і, як тут кажуть, кмітливість. Вчитися нелегко, і цей дзвін інколи лунає, коли хтось не витримав.
Ніна не з тих, хто здається.
Зараз я інструктор, але я хочу розвиватися і йти далі, і, можливо, в майбутньому все ж таки бути серед спецпризначенців. Я рівняюся на хлопців все ж таки і намагаюся робити ті нормативи, які вони роблять.
Жінка постійно тренується, займається кросфітом, регулярними пробіжками, бойовим самбо, пройшла базовий курс самозахисту, планує пройти курс ножового бою тощо. Молода жінка серед військовослужбовців-чоловіків. Наскільки це безпечно? Ніна Дроздовська запевняє, що досі не зіштовхувалася з проблемами на кшталт сексизму чи домаганнями.
Знаки уваги – це за забором. Тут ми всі військовослужбовці і повинні підтримувати все ж таки порядок і статут. Тобто якісь знаки вподобань я не приймаю, і всі ж військові тут, розуміємо, що є служба, а є цивільне життя і вже всі відносини.
Якби ж щось подібне і сталося, вона чітко знає алгоритм дій, рапорт керівництву, службова перевірка і у разі підтвердження фактів загроза кримінальної відповідальності відповідно до нових законів, що були ухвалені в Україні торік. Гучні секс-скандали в Національній гвардії поки не траплялися. Керівництво Ніни Дроздовської запевняє, що такого тут не потерплять ні з боку чоловіків, ні з боку жінок. У Нацгвардії впроваджуються стандарти НАТО, за якими кількість жінок-військовослужбовців має постійно збільшуватися. 4 роки тому була створена служба гендерної інтеграції, завдання якої – зробити усе можливе задля забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків. Капітан Дроздовська каже, що це додає психологічного комфорту на службі в Нацгвардії і мотивує рухатися далі по кар'єрній драбині. При цьому жінка в армії не мусить назавжди розпрощатися зі своєю жіночістю.
Скидає ту форму і одягає сукню, підбори, гарний макіяж, і вона жінка. І навіть не запідозрить, що вона військовослужбовець.
Ніна спостерігає, як змінюється не лише військова служба, а й суспільство в бік гендерної рівності. Навіть діти, до яких вона ходила розповідати про Нацгвардію, вже інакше ставляться до жінок у формі, ніж в її дитинстві, коли подібного взагалі не бачили. Каже, що чимало маленьких дівчат завалили її питаннями, як вона стала гвардійкою та що їм потрібно для цього зробити. Сучасна жінка, за словами Ніни, має працювати не лише над зовнішністю, а й над фізичними здібностями.
Не завжди буде чоловік поряд, чи той же брат або хлопець. Я дуже рада, коли жінки йдуть на самозахист. Фізична підготовка – це не тільки краса зовнішня, це її захист. В якийсь момент це може їй спасти її життя.